Привіт, друзі! Я сьогодні в Епіцентрі, ідемо в відділ посуду. Тут є такі набори сервізів, можете бачити. Є такий тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на акції. На цей не вказана ціна. Є ось такий три п'ятсот сімдесят. Тут п'ятнадцять предметів порцеляна. Фіора називається. Є ось такий набір Silver Diamond сім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять, двадцять п'ять предметів порцеляна. Тарілки.
Розпочни весняне оновлення оселі разом з плиткою від Алори Кераміка. Мережа Епіцентр та Нова.
Цей набір Керамія шістнадцять предметів. Кераміка. Є ось тут такі бокали, ці сто сорок вісім, такі сто вісімдесят дев'ять, ці на вино по сто сорок один. Це бокал для шампанського сто сорок один. Є бокал для шампанського такий сто шістдесят дев'ять. Цей теж сто шістдесят дев'ять. Тобто вони по сто шістдесят дев'ять. Для вина по двісті десять. Ось такий стакан сто п'ятдесят чотири. Але на знижці ось такі шістдесят вісім гривень, ці дев'яносто три, ось такі дев'яносто три, ці сімдесят чотири стакани, сімдесят чотири, шістдесят вісім, шістдесят дві, шістдесят дві. Хочу показати вам кухонні аксесуари. Ось такий е, вінчик сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, крафт двісті двадцять дев'ять, п'ятдесят п'ять ось такий. Ось цей шістдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять. Є ось такий сто тридцять шість, сто сорок дев'ять. Є щітка для догляду двісті дев'ять. Це для догляду за посудом. Є ось така крафт двісті сорок щітка. Лопатки Вінсент по вісімдесят шість. Ось така, ось такий пензлик дев'яносто п'ять, сорок дев'ять. Ось такий пензлик шістдесят дев'ять, лопатка сімдесят сім, лопатка для випічки вісімдесят дев'ять, ось така, п'ятдесят дев'ять для випічки, сорок дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, пензлик Вінсент двісті чотири, сірий. Є лопатка Вінсент, сіра двісті шістдесят чотири. Є ось такий коврик для випічки силіконовий. Ціни нема. Класна штука. Готувати тісто, даєте муку, всі інгредієнти і руками місити тісто. Є такий набір Вінсент чотириста сорок дев'ять гривень, три штуки. Ось тут є, бачите, вінчик, пензлик, лопатка. На акції є форми для випічки. Ось така сімдесят одна гривня. Ось є ось такі, ціни нема, не скажу вам. сто шістдесят шість така. Є така ціна не вказана. Ці по двісті тридцять дев'ять. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.